Тут бидло.
Так охоронна фірма. Так ще, блядь, військових підставляють. Ви зрозумієте, зараз в інтернет каже, військові повернулися, віджимають землю.
Тю. Да.
Ага.
Да, та воно та, так, так уже й гуде все.
Та так і воно і є.
Так не так, це не так. Всі знаєте, що, блядь, З С У підставляє охоронна фірма.
То, то не так.
Чому поліція не каже, що за охоронна фірма? Чому поліція за три дня номер кузова не знайшла?
На поліції нічого не скаже.
Чому поліція до сих пор не, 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 не прийде начальник сюди, Обухова, і скаже, блядь, я молодець, ми знаємо, заїхала через фонд, на частину стала, частину продала автомобіль, чи як там воно було, я не знаю.
Так, і ще далеко брати не треба.
І всіх, всіх, всіх під арешт, під арешт, хто завозив, хто передавав, блядь, і якщо це...
Да. Зараз. Та й не тільки ця машина, якщо на то взяти.
Так таких машин багато по Києву їздить, по областям, блядь, вони УБДшки покупляють, є такі.
Багато. Да. Є такі.
Є такі псевдоветерани, псевдо, блядь.
Так, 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 є.
Не воїни, я не, то не воїни, воїни, воно латиш, чіпа сидить, блядь.
М?
Без них хлопці, блядь, і хоч щось роблять, хоч хочуть змінювати.
Не знаю. Це нормально військовий этот, не виконав забере. Серцевину ключа. А закрито, да?
Закрито, да.
Бо я думав, що воно трохи наче піднято, думав, відкрито.
Ні, закрито. Просто що я не знаю, чи треба евакуатор якогось визивати, бо обично
Да он капот лодка йде, і капот відкритий, може там щось є, якщо
таке нам треба відкрити, щоб руля повернути, щоб колеса не виїхали.
Якщо ми зараз викличемо ключника, відкриємо автомобіль, передамо на Покров, це буде порушення якесь?
Я вам не скажу.
Не буде.
Хлопці, поліція, це буде якесь? Ми зараз, я зараз виключу, заплачу гроші, щоб зараз цю машину завели і віддали на, на передок.
Напередок війни. Ти до мене я запорушував, напередок.
Так де зараз поліція вцепиться, у нас в Києві евак новий, евак новий.
Це однозначно.
Поліція захищала, щоб він йшов на передок. Евак. Дарницький райвідділ поліції все зробив, щоб автомобіль не пішов працювати. Хлопці рятувати. Евак запакований з мігалками, та всіми навігаторами, з носилками, з апаратурою внутрі.
Так і треба.
Він по Києву, по
Так і треба.
Так і треба.
Київській області, блядь, розвозив, як таксі
Якщо
Так.
працював.
І себе блядь.
якщо це, то так, ви визиваєте.
Та теж хлопців немає нікого, бачите. Дякуємо, що під'їхали.
Нічого. Ігор, відкриєш?
О,
Оце цю херню заведе? А чим тоді поліція займалася отам?
що така поліція?
А їм дали команду не втручатися.
Не втручатись?
Да.
А як, як бабам, блін, это, то, як, як бабам, блін, это, то, цей, очі забризгувати, да, блін, на них із бітами
А що така поліція?
І коли били їх, то поліція стояла.
кидаються, то, то нормально? Отам воно, блін, отам воно стоять. Я підійшла, блін, машини стоять.
Били, били, да?
Да.
Да?
І поліція просто стояла, і все.
От що, що я хотів би, до поліції. Чому ви, ви активісти, журналісти, зразу ж Т Ц К викликаєте?
Зараз стоять. Тітушки, блін, стоять.
Чому сюди Т Ц К не викликали в
О!
Чого ти йдеш воювати?
п'ятницю? Позвони начальнику, спитай, скажи, громада питає, чому Т Ц К не привели до цих спортиків?
Ти диви на
Ну, я не знаю, я не, я не приймаю такі рішення.
Ти що?
Я не приймаю такі рішення, ну.
При чому тут не приймаєте ви це рішення? Ви хто? Ви, ви захищаєте на, людей захищаєте чи що?
Ні, так я не, не пойму. Ти захищаєш землю, да?
От кого ви нас захищаєте, блін? От бабів?
Я її не захищаю.
А чого ти тут знаходишся?
Бо мене викликали сюди.
Тебе викликали?
Да.
Ні, ні,
Хто?
Ну як викликали?
Я викликав,
це ми, це ми
Я
це ми
А чого ж, блін, не та?
на слідчо
А чого, а чого ж тебе, блін, не та?
викликали поліцію, тому що ми не хочемо, щоб цей
оперативну групу.
А чого ж на нульовку тебе не викликали?
автомобіль не підставляли. Це це
Туди до хлопців в окопі. Чого не викликали?
Іди туди.
Що, откупився? Чи що?
Всі ви знали, де хто був?
Знаю.
Поняв. Все, якщо ви все знаєте, то тоді да, можна кричати.
Да. Да. А чого?
Гаразд.
А чого? Якщо ви захищаєте, чого ви бабів не захистили, блін, на дорозі,
Скільки тобі років?
Розпад.
коли, блін, оцю херню, блін, бабів душили? Чого ви не захистили? Ви стояли, руки в боки?
Тракторам нахуй пробивать колеса?
Ми приїхали, слідча оперативна група приїхала на виклик.
Що це таке? Оперативно, ну оперативно це
Ви один на себе блогер.
Пацани, дзвоніть начальнику вашому Максиму, а, як там, Сергійовичу, да?
рішайте. В чому проблема? Рішайте.
Максим Сергійович.
Сюди нехай їде, блядь. І щадила не підставляє, генерала. Нехай цей, цей начальник, набери його зараз, скажи, громада, приїдь до громади і надай пояснення, чому за три дня ми номер кузова не знайшли, ми сьогодні знайшли номер кузова, все, викликали поліцію, слідчі дії. Чому три дня автомобіль не рятує хлопців, Б К не підвозить, а він стоїть по полю, бабів ганяє.
Ви що, навчили журналісту, блін, этот, охренівав?
Ну і що це таке?
І чому Т Ц К ви не викликали? Чому дав, чому начальник Вижу, Обухова дав команду не втручатися?
Я то, блін, підете, вибачте,
Мужика побили, порізали колеса, баб, запшикали баб.
Це що, отак собі трактор? Трактору взяв порізав.
Це ми повинні, активісти, цим займатися.
Люди за це воюють, блядь. Кров'ю цю землю, блядь.
Хлопці в окопах, блін, этот, сидять, то що ж їхні матері, блін.
А ви, блядь, ну що ви робите? Що ви робите?
Та не вилучити треба, ви повинні зараз таможню.
Ми її повинні відправити туди.
Стоп, стоп. Ви повинні зараз начальника сюди, таможню набрати, хто завіз, прямо зараз зробити розслідування. Це зробиться, я за півчаса зроблю. Дайте мені тільки доступ.
Ну, ми не маємо такого права.
Не маєте права. А які ви права маєте? З попами воювати? Об'ясніть. З попами воювати ви маєте право.
Я не воював з бабами. Я...
Да? А оце що таке?
Мене тут не було.
Ні, давайте не кричати. Дивіться, є проблема, хлопці.
Мене тут не було.
Будь ласка, дзвони Сереге, дзвони Максиму, начальник, начальник Обухова, їдь сюди, сюди їдь, їдь сюди.
Оце що? Що ти, телефон у тебе? Дай. Дай. Хорошо, я тоді по-другому.
Якщо ти не секунд, під'їжджай. Якщо секунд, можеш не їхати, то так йому передайте. Ревізор київський йому так сказав.
Яка, блін, это, яка гаряча, это, ця?
Мільйони, блядь, ці мільйонери доларові.
п'ятнадцять?
Таке, таке розказують, боже мій, це адміністрація їх, що сидить.
Ма, на гарячку будеш дзвонити дома, зараз не надо, я тобі чесно кажу. Я тобі чесно кажу, що що під'їжджають, тоді це.
І що вони хуй тут робили, я?
Не мусора, а сміття, це на майбутнє, це для П М, а це, подождіть, є поліція, поважаю, є менти, дуже поважаю, є сміття.
Не сміття, сміття, блін, это, і теж не підходить.
Сміття дуже багато. Хлопці зараз що, ну їм, блядь, команду дали на, на, на начальство, не втручатися і не допомагати жінкам. Що цей автомобіль три дня тут стоїть, він три дня вже должен буде на Покровський пацанов возити, Б К підвозити.
Не А воно, блін, стоїть тут.
Ось автомобіль, весь в хрестах. Ну ви ж пані розумієте, що підставляють З С У. По полю їздить автомобіль з хрестами, з ізолентою. Ну що ви, що ви подумали, якщо я тебе ганяв по полю?
Та ні, ну як по-людськи, то, звісно, що так ну не немає.
Начальник, Максим, під'їжджай сюди. Якщо ти...
Я емоціональний дуже сильно, блядь. Ну коли я бачу таку фігню, і коли я виставляв відео, що типу баба ганяє, і люди починають в інтернеті.
Ну що, не
Я приїхав сюди сам.
А де це хуйло, нахуй, що на ній нахуй їхав?
І слідчі дії їм дає, і все. Де ота мразь, яка була за цим автомобілем, жінок ганяла?
А хто отут?
Де вона? Чому вона не сидить?
Сказали, сказали з Петровського десь, этот, його батько теж.
А де оцей нахуй, хто на ньому приїхав?
Власник, блін, это паїв, теж ще тут робить. Власник паїв, теж робить.
Так.
Ну, блядь, нахуй съебалось.
А от його синочок оце таке і робив.
То есть син проти батька йде?
Оце катався. Ну, виходить, так.
Ні, ну, батько дав пай.
Із Яблуни, із Яблуневого.
Ні, у батька тут пай, який теж оброб...
Да.
мають зараз засіятись, а син заважає.
Да, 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 да.
Ну там гроші більше дають.
Може.
А це нахуй підарас, блядь.
А я зараз даже скажу скільки, тому що предлагали е, за це, там, чим дві з половиною тисячі гривнів, не пам'ятаю, чи за сотку, чи це, та, о, гривнів, говорю, доларів.
Підар, блядь, да?
Чи за сотку, чи за гектар, ну, в общем, это, дві з половиною тисячі,
Оці ділки, да?
Ні, за сотку ні.
да, дві з половиною тисячі та, та, доларів, оце я точно пам'ятаю.
А.
Тому що ще цей матері, матері дзвонили.
Так, подожди, оця, оця фірма Роза Вітров, чи як вона?
І тут, ро, ро, да, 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 оце ж
Базаю.
Да.
на, наші оце ж,
Вони, вони, я знаю, що вони тут о, сіяли десять років поспіль.
да, да, обробляли повністю, да.
А ПАТ Обухівське
Хочуть, блін, этот, оце ж, це, е, бившого Пацюрини, блін, чи хто там, рижий якийсь, сука, блін, извиняйте за выражение.
віддать.
Та нічого можна. Мене вже можна матюкати.
І воно ж, блін, этот бидло, вот это от хоче. Е, Якась Луганська, прости господи, блін, этот, документи підробила. І вони зараз, блін, получаються, ну, з Донецької, блін, оце ж это.
Це реєстратор з Луганська підробив, чи як? У кого, у
Ну да, нахуй.
Оце ж вони, блін, підкупили.
когось є ключ, ключ. Дали денежку, він свій ключ задіяв, переоформив якоби.
Недаром нахуй Янукович сказав, нахуй.
Да. І там, это, там Донецька чи Луганська, оце ж.
Ну, е, е, Міністерство юстиції розібралося, скасувало їхні документи.
Да.
Люди зараз хочуть тут сіяти, а тут машини стоять, чотири сімерки, чотири, блядь, коротше, бесід.
Бачив.
Рейндж-ровери двадцять другого року. Мерси по полю ганяли перед тракторами, кидали Мерседес дві тисячі двадцятого року, джі ел ес чотириста вісімдесят.
Ти спочатку скажи, нахуй, що вони творять, блядь.
Що вони, що вони творять?
Поля, нахуй, замініровані, людям нема де садити. Вони, нахуй, роблять провокацію, блядь, проти
Сіять немає де.
Да.
України, нахуй. Гандони вони, нахуй. Чухани, нахуй.
Ну я вбив номер кузова в інтернет, ну не
Якщо, якщо, якщо
Тут, блядь, кожна,
знаю.
немає жодної інформації, значить зараз погрузчик і, це, і туди.
нахуй, капля землі дорога, блядь, а вони, блядь, що роблять, нахуй. Уроди, нахуй.
Це територія Польщі.
За що воюють, нахуй?
Да не, тут не дивіться, тут не то, що там Донецькі. Просто ситуація, я вам об'ясняю ще раз. Не треба перекручувати. Реєстратор з Луганська чи з Донецька там переоформив оцю землю. Ну якось так, я не знаю, я вже чекаю сюди дві сторони, щоб вони приїхали.
Немає різниці, воно нахуй йде нахуй на пользу України, блядь.
На прямому ефірі розібратися. Так ні, я не розумію, десять років, десять років фірма сіяла тут кожного року сіяла.
Нахуя так робить?
Приїжджають, в цьому році сіяти, їм колеса порізали. Ну як це, ну назовіть, я не знаю, може я щось неправильно кажу.
Газовим балончиком запшикали, побили, колеса порізали, оці джипи, які стояли, переклали. У мене питання, десять років сіяла фірма, проходить десять років, що відбувається? Приїжджають сіяти, їм колеса ріжуть.
Провокація, блядь, проти
Ну, як це називають?
Проти
України.
Ще на автомобілях, яких З С У, ну реально, це не то, що там, ну, це ми не знаємо, чи це, ну, ну, ну автомобіль.
України.
Воно втекло, блядь.
Іменно.
Так, блядь, поліція за три дня, вони вже, блядь, подожди, буде в п'ятницю вже на таможню за П запит зробити, хто завіз. П'ять минут, зайшли в свій арморчик, поработали, телефон набрали, визвали, все. Вони затягують, затягують. Команду, начальник дав команду, по моїй інформації, мені люди позвонили, поліція каже, нам сказали, що ми можемо, нам сказали, не втручатися. Тому ми приїхали з Києва, що ви втрутитесь, і військових не підставляли. Чому не відкрили, блядь? От, от реально зараз, у мене така у мене дисонанс.
Ну, давай, у вас хто старшої групи?
В п'ятницю поліція бачить, як дискредитують Збройні Сили України. Бачать, всі поліцейські бачать і не відкривають статтю проти цього хлопця. Ні, ну от реально, чи я не правий, подождіть.
Тихо, тихо, тихо.
Ви так?
Ми...
А заявник може подати заяву?
Е,
Може подати заяву, да.
Ну, заявник подає заяву.
З цього приводу я сказала, що якщо хоче, він може написати будь-який документ.
Довірно, що подає.
От він просить, я думаю, да. Напишіть, пишіть, ми теж підпишемося.
Якщо він хоче, він може написати.
Це, це, це,
Він сказав, що він хоче написати заяву і пішов в інший бік. Я як маю знати, чи мені за ним бігати?
зараз. Ну.
Ви до кого ви хочете заяву?
на начальника зараз, департамент, департамент, на начальника вашого Максима Сергійовича.
Да, це, це тоді не, на- не до нас, це тоді до...
Де? Ні, так ви приймайте заяву.
А ви теж приймаєте заяву на це.
Ви повинні прийняти заяву.
Якщо ви будете писати заяву як скаргу на працівників поліції, то я цю заяву прийняти не можу. Ви звертайтесь вище
Понятно, ну нащо на себе
На, на
до
приймати?
працівників, на працівників міліції ви не можете так, да, прийняти заяву.
Як прізвище вашого начальника?
Дьомін.
Дьомін. Максим Сергійович.
Він навіть трубку не бере.
На гарячу лінію дзвони.
Де, блядь, юбаний воєнкомат?
Підожди, він сказав десять-п'ятнадцять минут, він з Обухова зараз доїде.
Ну що, охуел, блядь?
Підожди.
Ну треба, ну, бля, поліція, треба, щоб оці патенти, начальство, хлопці, це не до вас. На ваше начальство це і патенти.
А де який?
А ось він зразу під стеклом, справа, ось, ось, дивіться.
І там внизу так.
Да воно, дивіться.
Да, да, там.
Да, жалко, конечно. На штрафплощадке вона за нее нахер.
Та в том-то, в том-то і діло.
Ну ж не є.
Та не ж не є, його нахуй, блядь, перекрасять, нахуй будуть кататися, нахуй.
Може таке бути?
Да, я знаю, у мене інтернет там, зараз зарядка
За нефиг делать.
Документи зроблять, нахуй, буде нахуй офіційна нахуй машина, блядь.
кончиться.
І буде хтось нахуй кататися нахуй на охоту, блядь.
Я накатав тільки що заяву на начальника поліції в Д В Р за дискредитацію. Він допустив дискредитацію Збройних сил України. Це начальник поліції Обухова. А, як там, Дьомін Максим Сергійович. Ви все зробили, щоб дискредитувати Збройні Сили України оцим автомобілем.
Симулянт нахуй йобаний, блядь.
Оце своїм поступком, що ви поліції не дали розслідувати. Вказівку дали.
Симулянт нахуй.
Так само цікаво, у цих, у цих, у поліції є телефон гуся, який був за рулем.
вісім тисяч за евакуатор.
Є телефон цього гуся, обличчя, блядь, вируб.
Вони не дають.
Дайте ключі, каже, ми не знаємо, хто він.
Треба сьогодні розкатати, хто завіз, якщо це військова частина дала в оренду охоронній фірмі, ця охоронна фірма ганяла бабусь по цьому полі. Реально, в інтернеті є, блядь, от спортик сидить з бородою в цивілці. Жінки його хочуть бити, ну це ж ну, бабусі, це ж рейдери, ви ж розумієте. Вони до нього лізуть, поліція охороняє. І три дня цей автомобіль стоїть тут.
Ну це рейдери, да, я розумію.
Є поле громади.
Так от там ви проїжджали, бачили, там от стоять?
Жінок, які в полях віддали десять років засіяли,
Да, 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 да.
Я в нього, в нього питаю, яку хрен ти сюди приїхав?
і прийшли люди, ось засіяли кукурудзою.
За гроші, кажу, з ким ти воювати, блядь, приїхав? А чого ви кримінальне провадження, коли этот, е, бабів били? Що кримінальне провадження туди не всунули?
Я вам кажу, в той момент не я виїжджала на місце події.
Об'ясніть.
Ту подію я вам пояснити не можу.
Ну, так вибачте, так ваші сотрудники виїжджали. Об'ясніть, ваші сотрудники виїжджали.
Ну добре, але ж мене тут не було.
Ваші сотрудники там дивилися, як колеса ріжуть тракторів, да? Ваші сотрудники дивилися, як тракториста били. Тоже не втручайте. А на який хрен ви тут надо вообще, извиняюсь за выражение. Блін, баб охранять? Тут мужиков уже немає. Осталися, блін, каліки одні.
Ну то ж ви нас викликали, то ми приїхали.
Ми вас викликали.
Ми, ми вас не викликали.
Було повідомлення на сто два, правильно?
Ну, так вас
Ми, ми вас не
Так.
ми викликали.
викликали. То ви оттуда приїхали.
У нас вас
Ні.
Потому що для групи поддержки.
викликають